Поки немає світла, намагаюсь розкроїти сорочку і трохи розкажу про нюанси по крою. Це у мене байка на хутрі. Це одне таке полотно в клітинку, тому я буду діяти таким чином. У мене трошки не вистачає на подвійний манжет, тому я його зроблю одинарний, вишию його підкладочною тканиною чи оздоблювальною. І далі діятиму таким способом. Нам потрібно відрізати чітко по лінії низ і вкладати до цього низу деталі пілочки та спинки. Так як це у нас хутро, тканина об'ємна, і сколювати точно буде неможливо, я буду кроїти в розворот. Тобто я викладаю тканину в розворот, не вдвоє, так як вона зараз лежить, це я просто зробила розкладку. Викладаю тканину в розворот, малюю одну деталь пілочки, потім малюю половинку спинки, перегортаю лекало, малюю іншу половинку спинки, і потім, орієнтуючись на оці клітинки, малюю іншу сторону пілочки. Це буде у нас планочка. Далі буде отак рукавчик, там кишеня, постараюсь її підігнати, якщо буде можливість. Далі комір і далі манжети. Схоже, що нічого не видно, буду розказувати на пальцях. Я обрізала на планку рівно по полосці. Оцей шматочок одрізала на планку. Далі одрізала рівно по полосочці низочок і приклала лекало чітко до цієї і до цієї смужечки. Далі намалювала пілочку і малюю спинку. Для того, щоб намалювати спинку, потрібно знайти центр смужки. От я спочатку поклала на цей центр, але у мене лекало не вмістилось. Тому я поклала далі ось центр смужечки, і я прикладаю спинку. Де у мене спинка? Ось так до центра смужки. Обвожу лекало. Далі розгортаю тканину і прикладаю іншу сторону спинки. Ось так до центрів. І малюю іншу сторону, але обов'язково перевіряю, щоб у мене закінчувався бік на тій самій смужечці, де він і починався. І так само плече, і так само початок плеча.
Тобто нам потрібно, щоб це точечки, які у нас були симетричні. Тепер я все це вирізаю і покажу, як я роблю іншу сторону пілочки. Тепер будемо вирізати, це у нас права, ліву пілочку сорочки. Для цього я знайшла лінію, по якій я зрізала оцю сторону сорочки. Ось вона. Ось у нас планочка і ось у нас ця лінія. Тепер я відрізаю чітко по цій смужечці, і у нас горловина закінчується на п'ять міліметрів на білій клітинці. Тобто у нас горловина буде ось тут. Тепер я зрізаю планку ось так і відшаровую хутро. Хутро відшаровується досить легко, просто беру його і отак потім відшаровую. Будемо продубльовувати планку і потім на ній встановлювати кнопки. Зараз тканина трохи деформувалась, я її потім, коли дадуть світло, на прасці вирівняю, продублюю і осноровлю точно по лекалу планки. Знову ж буду орієнтуватись на оцей низочок. Тобто у мене планка буде починатися від білої клітинки, яка у нас означає низ. Ну і потрібно буде ще ж потім підігнати її так, щоб вона у нас відповідала нашим міркам. Ось так. Так, тепер я зрізаю і повертаюсь до вас. Тепер ту сторону ми країли ось, ось так лекало лежало. Тепер ми лекало перевертаємо і урівнюємо низ. Низ і борт. Тканина перекошена, що не дивно. Хотілося б праскою це поправити, немає можливості, тому я її ось так трошечки підтягую. Ось у нас лінія, де у нас починається пройма. Ми так робили по спинці, і так тепер зробимо по пілочці по лівій частині. І перевіряю, де пілочка. Ось. Знаходжу оцю точку ось тут. І знаходжу точку на плечі. Нам потрібно, щоб тут була симетрія. Ось так буде трошки.
Малюю цю пілочку і вирізаю деталь. Так само в розворот я буду країти і рукава. Спочатку це у нас буде правий, потім лівий. Для цього я знаходжу полосочку, по якій я буду розрізати рукавчик. От мені потрібно, щоб це була чітко виражена смужечка. От я по ній відрізаю, далі малюю рукав і вирізаю. Низочок так само чітко по смужечці, по клітиночці відрізаний. Далі прикладаю лекало іншої частини рукава і так само його вирізаю. Потім перевертаю лекало і з тієї сторони крайки вирізаю інший рукав. Ура, є світло, тому швиденько по основним моментам. Перше, що ми робимо, це виготовляємо кишені на пілочку. Їх у нас дві, одна кенгуру, одна накладна з клапаном. Для того, щоб зробити кишені, ми продубльовуємо підгин кишені в кишені кенгуру, в кишені верхній, і продубльовуємо верхній клапан. Я його зробила по косій, бо у мене не було можливості вже підігнати. Проклеюємо вхід в кишеню, обметуємо один зріз. Далі я отак от складаю, пришиваю сантиметровим припуском підгин з цього і з цього боку. Потім вивертаю, прасую і прокладаю оздоблювальну строчечку по краю підгину. Далі, орієнтуючись на клітинку, настрочую кишеню, поєднуючи лінії максимально. Ось тут навіть не помітила. Перетягнула лінієчку, смужечку оцю, кишеню цю перероблю. А ви або орієнтуєтесь на клітинку, або якщо, наприклад, тканина не в клітинку, то тоді можна просто перемалювати контур і настрочити кишеню. Верхня кишеня, клапан на верхню кишеню. Верхній клапан продубльований, виготовляєте клапан зручним для вас способом. Зріз обметуємо і після того, як пришиємо правильно верхню кишеню, отак прикладаємо, орієнтуючись на вхід в кишеню, пришиваємо, потім відгинаємо і прокладаємо строчку нуль п'ять, фіксуємо кишеню. Далі ставимо кнопку і все, кишені у нас готові. Планка. Так як я відривала хутро від планки, деталь досить сильно деформувалась, тому я її викладала таким чином, щоб вона, вона розтяглася трошки вздовж, тому я її отак брала і прямо так трошечки отак підтягувала, розтягувала її, щоб вона стала на місце. І перед тим, як дублювати, перевіряємо, чи сходяться наші полосочки.
І потім дублюємо. Планку дублюємо, вирізаємо точно по лекалу, запрасовуємо навпіл і потім сторону, що буде йти на виворіт, запрасовуємо сантиметровий припуск. Ось підготовлені обидві планочки. Тепер я прокладу строчку по краю цієї клітинки, щоб у мене був орієнтир чітко на клітинку. Прикладаю планку до лиця виробу, ось так, і пришиваю, орієнтуючись на цю строчку. Ну і, звісно ж, орієнтуючись, урівнюючи зрізи планки та виробу. Пришиваю планку і урівнюю клітинки. Далі зшиваю плечовий шов. Далі беру кіперку, накладаю на п'ять міліметрів, припуск на п'ять міліметрів і пришиваю кіперку на лице. Доходжу до надсічки, кіперку розвертаю і вивожу сюди в нуль на припуск. Далі висікаю припуск, висікаю хутро, загортаю кіперку, можна попрасувати, щоб був перекант. І ось таким чином її пришиваю. Вивожу отак оцей хвостик на зріз. Після цього складаю деталі, сколюю. Сколюю, орієнтуюсь на яскраві смужечки, на яскраву клітиночку. От я отак от ставлю голочки. Раз, два, раз, два і так далі. І пришиваю ось тут, ставлю закріпку. Ось так це буде виглядати. Далі зрізаю припуск по верхньому рукаву на нуль п'ять, але до оцієї нашої міточки припиняю зрізати припуск. Після цього припуск відгортаю, ось так, і прокладаю оздоблювальну строчку. Ось так виглядає готовий рукавчик. Ось все акуратно оброблено. І коли я його прасувала, я його ще трошки порівняла праскою, бо тканина трохи перекошена, це видно ось на цьому рукаві. Але піддається тому, щоб її вирівняти.
Тепер рукав вшиваємо в пройму. Вшиваємо, орієнтуючись на надсічки. У нас є надсічка для пілочки, є центральна надсічка. Вшиваємо в пройму, далі висікаємо припуск по проймі спинки та пілочки. І, загорнувши припуск на спинку та пілочки, прокладаємо оздоблювальну строчку по проймі. Після цього зшиваємо одним швом боковий шов та шов рукава. Короткими включеннями виходжу в ефір. Є світло, працюю. І так, на даному етапі переробила кишені, уже ситуація симпатичніша. Тепер рукава вшиті і прокладена оздоблювальна строчка по виробу на нуль п'ять. Далі зшила боковий шов і шов рукава. Боковий шов по е, спинці висікла і проклала оздоблювальну строчку. Оздоблювальну строчку проклала до пройми, по рукаву не прокладала. Шов рукава просто розпрасувала. Потім закладаю складку на рукаві і виготовляю манжет. Манжет рукава і манжет низу робимо одним і тим же способом. Для цього продубльовуємо, спочатку я обірвала хутро на основі, продублювала манжет, запрасувала його так навпіл, потім запрасувала припуск по лицю сантиметровий і далі зшила по коротким зрізам та вивернула манжет. Манжет вивернула, кутики поправила і припрасувала. Манжет готовий. Оце його лице. Далі пришиваємо манжет, прикладаємо лице манжета до виворота рукава і пришиваємо ось таким чином. Ось так це виглядає. Після цього припуск висікаю на нуль п'ять приблизно і прокладаю оздоблювальну строчку по манжету. Так викладаю, ховаю припуски всі всередину манжета, орієнтуюсь на лінію пришивання манжета і пришиваю цю частину манжета до рукава. Далі можна прокласти строчечку нуль п'ять оздоблювальну по краю манжета. Після цього встановлюємо кнопочки, і манжетик буде застібатися ось так.
Ось так. Це у нас вже буде готовий рукав. Манжет на низ, після того, як ми зробимо всі маніпуляції з планкою та коміром, пришиваємо так само. Комір. В лекалах є дві деталі – верхній та нижній комір. Верхній більший для того, щоб створити перекант. Нижній комір, від нього ми відділяємо оцю хутряну основу і продубльовуємо його, вирізаємо його за сноровкою. Далі складаємо комір таким чином, щоб хутро у нас було на лице. Тобто ми прикладаємо хутро, це у нас лице, до лиця нижнього коміра, зшиваємо його, припосаджуючи в оцих участках, створюючи перекант. І потім прасуємо і з'єднуємо по нижньому зрізу сам комір. Далі комір вшиваємо від середини планки. Стоїть насічка на середині планки. Ось так. І ми вшиваємо комір. Після цього, урівнюючи насічки, звісно ж, плече, центр. До речі, зріз можна обробити кіперкою. У мене вона біла, буде марка, я не захотіла її використовувати. А так ми можемо пришити кіперку до шва пришивання. Далі висікти зайвий припуск, потім її отак відгорнути і зафіксувати по горловині. Я припуски нижні повисікала, кіперку не пришиваю, просто зафіксую потім комір по горловині, коли буду пришивати планку. Тепер складаємо ось так і зшиваємо сантиметровим швом. Далі вивертаємо, і я вже підготувала планку, наметала. Тут я намітку ставила в канавку, а тут прихватувала один міліметр планочки з вивороту. Тепер я прокладу шов нуль один по планці і шов нуль п'ять по горловині. Не звертайте уваги на нижній комір, у мене не вистачило тканини, тому він у мене із оздоблювальної. Так, після того, як ми зафіксували планочку, ми пришиваємо манжет донизу і пришиваємо його таким самим способом, як ми це робили з рукавом. Після цього встановлюємо кнопки і можна носити.